Привіт, друзі! <clears throat> Сьогодні я хотів поговорити про зарплати держслужбовців. <clears throat> Це просто тема навіяла мені зараз ситуація, коли відбувається конкурс на голову НАЗК, Національна агенція запобігання корупції. Тобто організація, в якій зберігаються всі декларації наших чиновників. Тобто люди, які вкрали мільярди або, може, навіть трильйони доларів у своїх співгромадян і які дерибанили все життя майно наше з вами, зберігають свої декларації в Національній агенції запобігання корупції. Звичайно, що там є і люди, які, може, не крали нічого, пропрацювали все своє життя чесно на державу. Але це я маю великий сумнів, що у нас в держапараті є якісь там чесні люди. І я хочу почати з зарплатні голови НАЗК. Як відомо, він отримує 15 тисяч євро щомісяця, тобто 477 тисяч гривень. Зараз це трохи менше, але до війни, до того, коли наш Нацбанк почав обвалювати нашу національну валюту, він отримував 15 тисяч євро. І в мене таке питання, просте питання. Чи можемо ми довіряти людині, яка, от у нас є 3 мільйони пенсіонерів, які отримують менше, ніж 3 тисячі гривень. 3 мільйони пенсіонерів. І ще 3 мільйони, які отримують менше, ніж 4 тисячі гривень. І так далі. Тобто 6 мільйонів людей, які отримують просто за межею бідності, живуть в нашій країні. 6 мільйонів людей. І голова НАЗК з кишень цих людей витаскує 15 тисяч євро щомісячно і кладе собі в кишеню. От така робота у людини – очолювати Національну агенцію запобігання корупції. Брати у пенсіонерів із кишень, які отримують там по 50-60 євро, кожного місяця 15 тисяч євро і класти собі до кишені. Досвід розвинутих країн або тих, хто йде шляхом туди до розвинутих країн. Розвинуті країни, я маю на увазі Сполучені Штати, чи скандинавські страни, чи страни Старої Європи. І нові демократичні страни, як страни Балтії, Латвія, Литва, Естонія і Польща.
Там всюди, всюди є сітка зарплат. Тобто від мінімального прожиткового мінімуму, який встановлюється на ринкових засадах, тобто рахують ціни, рахують корзину, рахують те, без чого людина не може жити, рахують комунальну платню, рахують вартість електроенергії. Все це враховують, всі методики відомі. І вираховують цей прожитковий мінімум. І мінімальна пенсія не може бути нижче за цей прожитковий мінімум, а максимальна виплата там президенту не може бути більше, ніж там 10 цих мінімальних виплат. Тобто від 1 до 10. Все. Це розрив такий може бути. У нас мало того, що прожитковий мінімум не вираховують на ринкових цінах, а просто з голови витягують і вирішили, що прожитковий мінімум зараз у нас 2,5 тисячі. І пенсіонери отримують 2,5 тисячі. Ну хто може вижити на 2,5 тисячі гривень зараз? Сьогодні. Внутрішньо переміщеним особам 2 тисячі гривень. А голові НАЗК 15 тисяч євро щомісяця. Яка може бути довіра до такого інституту? До людини, до інституції, до суддів, судді, які отримують по 10 тисяч євро, по 300 тисяч гривень на місяць. Чи можуть пенсіонери, чи можуть вони довіряти цій людині? Тобто люди, які встановили себе 300 тисяч, 400 тисяч, і пенсіонери, які отримують по 2-3 тисячі гривень. Чи може бути якась хоч мінімальна довіра до цих людей? Ну просто моральний облік людини. Що собі людина думає, коли вона з бюджету кожного місяця забирає 10 тисяч євро? Просто 10 тисяч євро бере <clears throat> суддя Верховного суду. Суддя в Литві Верховного суду отримує 2 тисячі євро. Це людина, яка 20 років пропрацювала вже суддєю. 2 тисячі євро. В Німеччині 3,5 тисячі євро. Як середня зарплата по країні. Чому бідна Україна виплачує суддям, голові НАЗК 10-15 тисяч євро? Тобто, яке пояснення? Ну, в мене пояснення, що це сталося за часів Порошенка. Порошенко таку реформу провів, вирішив, що суддів потрібно купити. От просто купити. Встановити величезні і антикорупційні органи потрібно купити, просто купити. Встановити величезні зарплати і набирати туди своїх. Все. І навіть якщо ти не дуже своїх, але людина, яка хоче отримувати 10 тисяч євро в місяць, буде дуже себе поводити дуже старанно, щоб, не дай Боже, потрапити під якусь там Вищу раду правосуддя, і тебе просто звільнять, якщо ти неугодний будеш. От така ситуація в Україні з зарплатою, коли зарплата держслужбовців відірвана від зарплат звичайних людей і від реального прожиткового мінімуму. І яка може бути довіра? От мені чиновник каже, у нас з тобою один ворог. <clears throat> Ну, може, в тебе один ворог, у українського народу два ворога. Ми це постійно чуємо. Російські воші і українські гниди. Да, хто ще більше втрати наносить українському народу, потрібно порахувати, тому що хто не виробляє озброєння і не купує озброєння? Державний апарат. Хто такий розподіл грошей встановив, що пенсіонерам 2 тисячі, а суддям 300 тисяч? Державний апарат. Тобто ворог українського народу – це державний апарат. Чи є там якісь там люди, які працюють на український народ, я не знаю. От навіть цей НАЗК, от ми з працівником НАЗК розмовляли, і він мені пише. Одна з найважливіших задач, яку має вирішити Національне агентство з питань запобігання корупції, розбудова доброчесності в Україні. Тобто не в держапараті, не там, де є корупція. Тобто корупція живе виключно в держапараті. Корупція – це хвороба чиновників. Тобто це використання публічної посади для особистих цілей. Це є корупція. Тобто в мене не може бути корупція. В приватному секторі не може бути корупція. Навіть в приватних корпораціях не може бути корупція. Ви можете щось називати корупцією, але там немає публічних посад. Там є інші посади, на яких можуть люди дійсно брати откати, якісь там взятки. Звичайно, в приватних корпораціях це є. Але це справа власників цієї корпорації, акціонерів. Ми ж кажемо про державний апарат, про наші гроші, наше суспільне майно, яким розпоряджається державний апарат. І от ці люди, коли вони отримують таку зарплатню, перше, це моральне уродство, тобто вони знають, за чий рахунок вони це отримують. За рахунок бідності мільйонів людей. Це перше. Друге, зарплатня в 10 тисяч євро чи 15 тисяч євро дозволяє скривати джерела доходу величезні. Тобто, коли ви дивитесь на людину, вона там їздить на класній машині, живе в класному будинку і працює суддєю, ви не можете сказати, чи вона вкрала десь, чи взяла хабар мільйон доларів, як суддя Князєв, да, взяв 3 мільйона доларів хабар і отримує ще 10 тисяч євро щомісяця. І ти не можеш так сказати по будинку, чи це на зарплатню, чи це на хабарі. Вот, це така застава. Не застава, як правильно українською сказати, <clears throat> Що просто в тіні цих білих зарплат є тіньовий дохід. І величезна біла зарплата ховає ці хабарі. От для чого потрібні величезні зарплати. І так само і зарплати в державних банках, в наглядових радах. Всюди ці величезні, величезні зарплати ховають справжні джерела доходу, які ще більше, ніж ці білі зарплати. От що відбувається. І поки самі <laughs> держслужбовці не скажуть, що ми повинні отримувати пропорційно всім громадянам, нічого не буде. Поки вони спокійно отримують по 10 тисяч євро, ну вони не мають до людей жодного відношення. Виживайте як хочете. І ще вони середню зарплату по країні встановили 19 тисяч гривень. Тобто порахували, що середня зарплата по країні 19 тисяч гривень. Це, блін, ну просто піпець какой-то. Якщо ми знаємо, що в приватному секторі середня зарплата десь там 9-10 тисяч гривень. Ми ж не беремо там Київ там, чи там великі міста. По всій Україні зарплата 9-10 тисяч гривень. Тому величезна зарплата – це шлях в нікуди. І поки ми не прив'яжемо зарплати чиновників до реального стану речей, просто до доходів пересічних громадян, до доходів людей, які працюють в приватному секторі, нічого не буде. Вони не розуміють, чим живуть люди. Тобто, коли ти отримуєш 15 тисяч євро на місяць, ти не можеш зрозуміти, що там ці люди, чого вони там збуджуються, чогось там обурюються, а що таке? Нормально, що хліба там бракує, чи чого? На цілих 2 тисячі гривень жирують внутрішньо переміщені особи. Що їм бракує там? В мене 15 тисяч євро, все нормально. Ось така ситуація. І зараз йде конкурс на голову НАЗК, і там 57 людей хочуть отримувати 15 тисяч євро. Я не знаю, чи хоче хтось з них полювати на корупціонерів. Чи хоче хтось з них розбирати ці мільйони декларацій, які вже знаходяться в антикорупційному бюро. Ніхто не хоче тим займатися, це ж не цікаво. А от спроможність доброчесності, чи як він там сказав, розбудова доброчесності в Україні. Тобто це ж означає не в держапараті, в Україні це народу, він хоче виховувати пересічний народець плохой. Тобто ми з вами всі корупціонери. Яка основна теза теорії плохого народця? Що влада – це є відображення народу. От народ весь корупціонери, тому і в Національному агентстві корупціонери. Тому потрібна Національна агенція зараз буде виховувати нас з вами. І це головна задача. Тобто, <laughs> написано, головна задача – це люди, які очолюють Національну агенцію запобігання корупції.
Не полювати за корупціонерами, не карати корупціонерів, не повертати гроші, вкрадені, знову в бюджет. Ні. Просто робити громадян доброчесними вони хочуть. Основна задача – доброчесності навчати громадян. Ну, повністю безпорадний орган державний. Я не знаю, навіщо нам потрібна національна агенція. Просто щоб люди там отримували задоволення від цієї роботи. Тобто я ж кажу, три мети, за якими йде чиновник на держслужбу. Величезна зарплата, набагато вища за середню по країні в приватному секторі. Друге, доступ до грантів. Тобто всі міністерства і такі служби, як НАЗК, мають доступ до грантів. Тобто це додаткова зарплатня. І третє – це власні проекти. Тобто займатися чимось, що подобається. От нравиться розвивати доброчесність. Тобто не хочеться, блін, полювати за злочинцями, а от доброчесність я дуже хочу розвивати. І тому я буду отримувати 15 тисяч євро на місяць і розвивати доброчесність в суспільстві.